Формат православної, католицької та протестантської церков, сфокусованих на будівлі, обрядах, економіці, на політиці та земному, не витримує тиску. Коли відбувається нестабільність у державі, триває війна між країнами, церква такого формату зазнає краху. Навіть служителі залишаються без служінь. І здавалося, людина була у волі Божій, але прийшли проблеми, всі роз'їхалися, і священик уже не може виконувати Божу волю. Цей стандарт витримує лише апостольська біблійна церква. Вона сфокусована не на матеріальному, на будівлі, обрядах, політиці та економіці, але на дусі та істині. Якщо церква побудована на учнівстві, то незалежно від того, які обставини склалися і де знаходяться учні, така церква зможе виконувати призначення Господа. У апостолів Павла і Петра церкви та учні могли повноцінно рухатися, розвиватися, виконувати волю Божу. Ніщо їм не шкодило за жодних обставин, тому що це була апостольська церква.